Депутати, депутати.
Зараз відбувається засідання комітету з питань євроінтеграції. Присутні експерти, посли та багато журналістів. Проте із 16 депутатів на засіданні є тільки шестеро. Зараз ми дізнаємося, де решта депутатів. Доброго дня, можна до вас? Де Юлія Льовочкіна, Антон Кісе, де вони перебувають?
Питання до керівництва секретаріату комітету.
Мені вже сказали помічники цих депутатів, що вони в округах, але ми знаємо, що цей тиждень це ж робота в комітетах.
Ну, у мене є календарний план. Так, восьме. Да. Робота в комітетах, комісіях, да, в комітетах і фракціях цей тиждень.
То ви не знаєте, де вони?
Ні, на жаль.
Доброго дня, можна до вас? Ні, ми до Віктора Михайловича. Відбувається засідання, а його немає. А цей тиждень робота в комітетах. То нам дуже цікаво, де він, чи можна з ним поспілкуватися.
Ну, зараз не можна, тому що зараз його в кабінеті немає, як ви бачите.
Я бачу, але... Ну, то знімай мене. А скажіть, будь ласка, де він зараз, якщо його немає?
Інформація є у голови комітету. Знаходиться.
А ви його помічник?
Я його помічник, але зараз не уповноважена.
Але він в Києві чи десь в окрузі?
Він зараз сьогодні саме в окрузі.
Тут взагалі зачинено. Яка робота в округах? Цей тиждень робота в комітетах. Нікого немає. Доброго дня. А Антона Івановича де можна знайти?
Антон Иванович в округе работает сегодня, в Бородино.
Де-де?
В округе.
Але ж сьогодні цей тиждень робота в комітетах. Скажіть, будь ласка, чому його немає? Я перепрошую, ви не будете коментувати? А де він зараз знаходиться? Щось важливіше відбувається, ніж засідання в комітеті?
Пожалуйста, кто вы?
Журналіст. Не будете з нами спілкуватися? З 16 депутатів, які мали би бути присутні на засіданні, було тільки шестеро.
Кілька депутатів, двоє знаходяться в відрядженнях. Це пан Кириленко, він бере участь у сесії ПАЧЕС в Криму, яка відбувається як член делегації. Пан Курпіль в транскордонному проєкті, він зараз в Польщі знаходиться. Повідомили мене, що є хворою пані Нетецька і бере участь у засіданні комітету або комісії з питань приватизації пан Кісе.
Антон Иванович в округе работает сегодня, в Бородино.
Де-де?
В округе.
Решта, ми будемо про це зараз говорити, якихось поважних причин ми Ми не почули.
Ну і ходячи по комітетах, Анжеліка накликала на себе конвой. У сюжеті ви бачили дівчинку в кабінеті депутата Кісе. Так от вона потім пішла і поскаржилася охороні, що ми увірвалися до неї, Анжеліка увірвалася до неї в кабінет. Словом, нас півгодини забирали документи, пояснювали, що ми не маємо права ходити по кабінетах, по коридорах. Словом, подивіться цей епізод, коли от конвой разом з цією дівчинкою вичитував журналістів ТВі.
І діло в тому, що вам не давали дозвіл зайти в кабінет. Кісе, народний депутат, ви заходили?
Так, а хіба є заборона заходити?
Тобто ви хто? Ні, а яке ви маєте відвигати помічника і заходити в кабінет і проводити там відеозйомку? Ви прийшли на засідання комітету, правильно? Тобто
Так.
Тобто відеозйомка ведеться тільки в залі.
займайтеся. Ладно, давайте ваші дані ми передамо на прес-службу, а ви будете там вже розбиратися. Може, треба було не ходити. Ви
А що, не можна ходити по коридору?
були допущені куди?
Не можна. Ні, по коридору можна, не можна знімати в кабінетах. Без дозволу хазяїна.
А на якій підставі не можна знімати?
Без дозволу хазяїна.
А це ви вже запитайте, на якій підставі у прес-служби.
Якого хазяїна?
Верховної Ради. Ви ж конкретно прийшли на якийсь захід?
Ви прийшли на захід.
Ми прийшли побачити депутатів, які мають бути на засіданні комітету, правильно?
Їх там немає, так.
Їх немає. Ми зайшли в кабінет запитати, чому вони не присутні на засіданні комітету, якщо вони там зараз повинні бути присутні. Що в цьому поганого?